Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде дуже гарний і чудовий будинок, який знаходиться в село Припутні, це Прилуцький район, Чернігівська область. Будинок у гарному стані, повністю з документами. В наявності кухня, ванна, спальня кімната, вода в будинку, свердловина. Також є колодязь. Опалення груба, пічка. Великий просторий двір, сад та огород. У вартість будинку не входить телевізор, бойлер, холодильник, дитяче ліжко, пральна машина і шафа. Тобто ми бачимо, що площа будинку складає шістдесят метрів квадратних, три жилих кімнати та площа участку п'ятдесят соток. Ми бачимо дуже-дуже гарний стан. Тобто цей стан заходь і живи, приїжджаєте з речами і зразу можете проживати. Да, власник забере телевізор, бойлер і холодильник, і пральну машину, але це не проблема, можна її придбати. Все інше залишається у вас. Ціна будинку дуже смішна, це шістдесят тисяч гривень. Е, кому буде цікаво, ви переходите в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите туди і там будуть контакти власника і фото з описом цього оголошення. Я всім рекомендую вам підписатися на канал в Ютубі і на канал в Телеграмі, тому що там виходять оголошення набагато раніше, чим на Ютубі огляд будинку. Я всім вам бажаю гарного дня, хороших вихідних. Всім до побачення, підписуйтесь.